Формування психологічної впевненості військовослужбовців у своїх діях щодо знищення бронетанкової техніки противника. Формування психологічної впевненості військовослужбовців є важливою складовою успішного виконання завдань, пов'язаних із знищенням бронетанкової техніки. Принципи формування психологічної впевненості військовослужбовців під час знищення бронетанкової техніки. Базова підготовка, фізична підготовка, командна робота, психологічна підготовка, підтримка та мотивація, аналіз та вивчення помилок. Базова підготовка. Військовослужбовці повинні мати базову підготовку та знання щодо обробки та використання засобів знищення бронетехніки. Фізична готовність. Військовослужбовці повинні мати достатню фізичну підготовку, що дозволяє їм ефективно виконувати завдання при знищенні бронетехніки. Командна робота. Це допомагає розвивати довіру між членами команди і створює впевненість у власних знаннях та навичках. Психологічна підготовка може забезпечити військовослужбовцям інструменти для керування страхом, збільшення витривалості та покращення прийняття рішень в ситуаціях високого психологічного напруження. Підтримка та мотивація, яка включає мотивацію, похвалу та підкріплення досягнень. Аналіз та вивчення помилок. Після виконання завдань необхідно проводити аналіз, який в подальшому допоможе удосконаленню навичок та забезпечить стійкий розвиток психологічної впевненості. Фактори формування психологічної впевненості військовослужбовців щодо знищення бронетанкової техніки. Знання і навички, досвід, розуміння, підтримка команди, лідерство, мотивація, психологічна підтримка, знання і навички. Чим більше військовослужбовець має знань і практичного досвіду у роботі з засобами знищення бронетехніки, тим більшу впевненість він відчуває у своїх можливостях. Досвід. Військовослужбовці, які мають практичні навички роботи зі знищенням бронетехніки, мають більшу психологічну впевненість, що вони вміють впоратися з викликами і стресом. Розуміння. Чим більше військовослужбовець розуміє процес знищення бронетехніки, тим більшу впевненість він відчуває. Підтримка команди. Військовослужбовці відчувають більшу психологічну впевненість, коли вони становлять частину добре злагодженої команди. Лідерство. Ефективне лідерство має значення в формуванні психологічної впевненості військовослужбовців. Мотивація. Військовослужбовці, які мають високу мотивацію виконати поставлені завдання, відчувають більшу психологічну впевненість. Психологічна підтримка. Важливо, щоб військовослужбовці отримували психологічну підтримку.
Це може допомогти зберегти емоційний стан стійким під час роботи з бронетехнікою. Психологічні аспекти знищення бронетанкової техніки військовослужбовцем можуть бути досить значущими і впливати на його ефективність та безпеку. Ось деякі з них. Стрес і тривога, фізична напруга, відповідальність і цілеспрямованість, командний дух і співпраця, віра у захист та безпеку. Стрес і тривога. Робота по знищенню бронетехніки вимагає від військовослужбовця сильної концентрації, вміння швидко реагувати та приймати рішення. Це може викликати стрес і тривогу. Важливо мати навички керування стресом і тривогою, наприклад, через дихальні вправи. Фізична напруга. Знищення бронетанкової техніки може бути фізично виснажливою діяльністю, особливо якщо потрібно піднімати важке озброєння, пересуватися швидко або проводити роботу в обмеженому просторі. Відповідальність і цілеспрямованість. Важливо мати чітку мету і впевненість в своїй здатності досягти її. Налагоджене мислення і віра у власні здібності допоможуть зберегти концентрацію та впевненість під час виконання завдання. Командний дух і співпраця. Робота з бронетанковою технікою зазвичай вимагає командної роботи, співпраці та довіри до інших членів команди. Важливо мати вміння комунікувати та координувати дії з іншими військовослужбовцями. Віра у захист та безпеку. Знищення бронетанкової техніки вимагає близького контакту з ворожою технікою, що може створювати почуття загрози та вразливості. Важливо вірити в захист і безпеку власного спорядження і використаного озброєння, а також в дії та плани команди. Ці психологічні аспекти можуть впливати на військовослужбовця, тому важливо займатися підготовкою та розвитком відповідних ментальних та емоційних навичок для досягнення успіху і безпеки в цій діяльності. Ось декілька практичних дій, які можна застосувати для знищення бронетанкової техніки. Визначення слабких місць. Перед початком операції щодо знищення бронетанкової техніки важливо вивчити її характеристики і виявити її слабкі місця. Розуміння слабкостей техніки допоможе прийняти ефективніші рішення щодо її знищення. Використання вибухових або підривних засобів. Підривні засоби, такі як протитанкові міни, підривні заряди або протитанкові ракетні системи, можуть бути використані для знищення бронетанкової техніки. Важливо правильно розмістити та вести вогонь з цих засобів, щоб вони були ефективними в боротьбі з бронетехнікою. Застосування засідок може включати встановлення перешкод на шляху руху техніки, таких як бар'єри, загородження або пастки. Засідки можуть наразити техніку на ризик пошкоджень або зупинки, що дозволить відкрити по ній вогонь. Використання протитанкового озброєння, гармат і стрілецької зброї. Військовослужбовці повинні мати підготовлену вогневу позицію, знати свої обов'язки і володіти знаннями, що дозволять максимально використати свій потенціал для ураження ворожої техніки.
Використання протитанкових ракет, гранатометів та інших систем є ефективним способом знищення бронетанкової техніки. Важливо мати достатню кількість таких систем і знати, як ефективно використовувати їх для знищення бронетанкової техніки. Інформаційна підтримка і надання координат. Ефективна комунікація між військовослужбовцями та надання точних координат броньованої техніки є критично важливою складовою для успішного виконання завдання. Інформаційна підтримка і точні координати можуть значно підвищити ефективність ударів і здатність знищувати техніку. Ці практичні дії можуть бути частиною широкої стратегії знищення бронетанкової техніки і повинні використовуватися з врахуванням конкретних умов бою та доступної техніки та ресурсів. Розробка та використання мотивації щодо ураження бронетехніки військовослужбовцями включає ряд практик та стратегій, які сприяють підвищенню мотивації та виконанню завдань знищення бронетанкової техніки. Тренування та знання. Розробка мотивації починається зі знань та розуміння ролі військовослужбовців у знищенні бронетехніки. Стимулювання може впливати на мотивацію військовослужбовців щодо ураження бронетехніки, може включати надання подяки, винагород або підвищення звання чи зарплатні за знищення бронетехніки противника. Згуртованість команди, створення сильного колективу, змагального середовища та взаємопідтримки можуть робити групові завдання більш синергетичними та ефективними. Усвідомлення важливості місії. Важливо створити розуміння та переконання серед військовослужбовців щодо важливості їхньої ролі у знищенні бронетехніки для успіху всієї операції.
Впровадження інновацій. Використання новітніх технологій, таких як дрони, автоматизовані системи, є вкрай необхідними факторами для покращення комунікації між військовослужбовцями і протитанковою групою.
Лідерство, що виявляється у відповідальності, прикладі та підтримці, допомагає підтримувати високий рівень мотивації та досягнення цілей знищення бронетехніки. Ці практики та стратегії можуть бути введені в звичайну військову практику для підвищення мотивації військовослужбовців щодо ураження бронетехніки. Створення психологічного супроводу передбачає наявність психологів або психотерапевтів, які займаються виявленням та прогнозуванням психологічних проблем військовослужбовців і наданням їм необхідної підтримки. Подолання стресу включає здійснення регулярного психологічного оцінювання та моніторингу стану особистості, навчання стресостійкості та навичок управління емоціями, соціальну підтримку від команди та родини, а також час для відпочинку та відновлення. Дбаючи про психологічне здоров'я військовослужбовців, командири можуть сприяти ефективному та морально стійкому виконанню завдань, а також зберегти та покращити фізичне та психологічне здоров'я своїх військовослужбовців.